Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Країни Великої Сімки погодили виділення Україні п'ятдесяти мільярдів доларів. Кошти передаватимуть із доходів від заморожених російських активів. На це підтвердив німецький міністр фінансів Крістіан Лінднер. За його словами, цей крок продемонструє Володимиру Путіну єдність країн Великої Сімки у підтримці України. Він зазначив, що зараз триває робота над деталями. Надходження від заморожених активів оцінюється в сумі від трьох до п'яти мільярдів євро на рік. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні відкрила саміт G сім. Її країна цього року головує в групі семи. На порядку денному, зокрема, війна в Україні, криза на Близькому Сході та співпраця з країнами глобального півдня. В сесії, присвяченій Україні, бере участь і президент Володимир Зеленський. Також говоритимуть про економічну безпеку, зміну клімату та питання міграції.
E il messaggio che vogliamo dare è di una G sette che sotto presidenza italiana vuole rafforzare il suo dialogo con le nazioni del sud globale.
Ми хочемо донести меседж, що Велика Сімка під головуванням Італії хоче зміцнити свій діалог із країнами глобального півдня. Ми зробили це, бо ці території історично є мостом між Заходом і Сходом.
Lo abbiamo fatto perché questa terra è storicamente un eh, diciamo, ponte tra Occidente e Oriente, è eh, diciamo, una terra di dialogo al centro del, del Mediterraneo.
Це місце діалогу в центрі Середземного моря, яке з'єднує два великі морські простори земної кулі.
Надання систем П П О зараз одне з найважливіших рішень для України. Про це на брифінгу за підсумками двадцять третього засідання у форматі «Рамштайн» заявив глава Пентагону Ллойд Остін. За його словами, учасники домовилися про надання Україні систем протиповітряної оборони. Також обговорили допомогу від коаліції дронів. Крім того, йшлося про допомогу технікою та боєприпасами, зокрема артилерійськими. За словами Остіна, контактна група не припинить допомогу Україні.
Україна багато означає для С Ш А, для всього світу. Якщо Україна впаде під чоботом Путіна, то впаде Європа. Путін піде далі, і це перейде в іще більш загрозливу стадію. Ця контактна група буде допомагати Україні захищати свій суверенітет. Ми будемо і далі протидіяти агресії Путіна, його злочинам. Будемо надавати П П О для України, щоб вона могла захистити своє небо. Будемо надавати все, що їй необхідно.
Західні країни зменшили обмеження на використання своєї зброї по території Росії. Про це сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг перед засіданням Рамштайну. Він вкотре наголосив, Україна має право оборонятися і партнери допомагають у цьому.
Україна має право на самооборону, що включає також удари по легітимних цілях на території Росії. Якщо у них не буде такої можливості, то в них будуть зв'язані руки. Самооборона – це не ескалація, це право, яке передбачено в статуті О О Н.
Хаймарс знищили чотири ворожі установки С триста, які обстрілювали Харків, повідомив засновник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Він зазначив, що окупанти зараз не ризикують під'їжджати ближче до міста для обстрілів. Це перше офіційне підтвердження ударів «Хаймарс» по російських С триста від Збройних сил. Згідно зі звітом Інституту вивчення війни, з третього червня знищені установки були розташовані за понад вісімдесят кілометрів від Харкова, що в межах дальності дії «Хаймарс». Допомога місту побратиму. Депутати Київради проголосували за передачу двадцяти п'яти мільйонів гривень зі столичного бюджету місту Чернігів на побудову фортифікацій. Йдеться про оборонні споруди, які будуть побудовані на кордоні з Російською Федерацією у Чернігівській області.
Тільки що був проголосований проект рішення щодо передачі двадцяти п'яти мільйонів гривень з бюджету міста Києва в бюджет міста Чернігова. Це цільова передача коштів для обладнання фортифікаційних споруд саме в прикордонній зоні Чернігівської області. Це дуже важливе рішення. Воно е, говорить про те, що Київ допомагає місту побратиму Чернігову якісно обладнати фортифікаційні споруди на кордоні з Мордором. Е, оскільки Чернігів між нами і Мордором, я маю на увазі між Києвом, столицею, серцем України, і Мордором стоїть саме місто Чернігів, бо наступним після Чернігова є Київ, є важливим виділення і допомога подібним містам прикордонним коштів для того, щоб вони якісно обладнали фортифікаційні споруди.
Додаткові два з половиною мільярди гривень виділяє уряд на відновлення енергетичної системи Харкова та області. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабінету міністрів. Він запевнив, що пріоритетом для уряду залишається відновлення енергосистеми, її стійкість та підготовка до зими.
Особливу увагу приділяємо Харківській області та місту Харкову. У бюджеті міста на підготовку до опалювального сезону передбачено два мільярди гривень. Уряд сьогодні виділяє для Харкова та Харківщини додаткові два з половиною мільярди гривень. Це будуть кошти на відновлення енергосистеми регіону, міста, на встановлення когенераційних установок, блочно-модульних котелень та газових генераторів.
Сили спеціальних операцій уразили новітню станцію зв'язку росіян. Про це повідомили в командуванні. Наші військові атакували ворожий об'єкт однієї з новітніх розробок, яка поступила на озброєння Збройних сил. Через ураження російської станції зв'язку порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами противника. Зазначається, що росіяни взяли цей комплекс на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах.
Вони ті, кому українці дякують щоразу після повітряної тривоги. Це мобільні вогневі групи, або, як їх ще називають, мисливці за шахедами. Про свою роботу вдень і вночі мисливці розповіли нашим репортерам.
Вони найбажаніші цілі для ворога, тому зустрічаємось з бійцями в умовах повної секретності в одному з волонтерських центрів. Приховані обличчя та жодних імен, лише позивні. Курт розповідає, як у суцільній темряві вполював пофарбований у чорний колір шахед.
Приїхали, оце як працювали по останній цілі, він вимкнув мотор. Ми все чули, бачили його, і потім різко вимикається двигун, і його перестає поміт... непомітний стає. І він пікірував, і досить тяжко працювати, коли він вимикає двигун.
Під час такого полювання покладаються не на удачу, а на сучасну техніку. Адже вразити треба невеличку ціль, яка від стрілка на відстані кілометра.
Помічник скоригував мене в тепловізор, він побачив ціль, скоригував мене лазером, ввів ціль, я почав працювати по цілі. Спрацював по цілі і вийшло так, що вразили.
Для того, щоб приземлити ворожий безпілотник, Курду знадобилися рекордні п'ятдесят п'ять набоїв. Такої влучності вдалося добитися завдяки тренуванням на віртуальному тренажері «Чайка», який розробили одеські волонтери. Програма імітує безліч бойових ситуацій і доводить дії стрільця до повного автоматизму.
Людина, коли знаходиться на позиції, да, у неї є такий міні-стрес, скажімо так, він бачить шахід або чують його, не бачить, да, і він повинен вести вогонь. В нього є певна кількість боєприпасів, да, Б К, і він е, тільки зажав, да, курок, і там сто, сто патронів вилетіло, він нічого не зрозумів.
На симуляторі можна експериментувати, давати довгі черги, короткі, стріляти одиночними пострілами. Свого першого шахеда Курт збив після трьох тренувань. Такий тренажер волонтери планують передати у кожен підрозділ. І йдеться не лише про чайки. Мисливці зізнаються, протягом останнього року технічне оснащення підрозділу суттєво змінилося.
Тоді взагалі був, був один фонарь, кулемет, там і більш і, і указка там за двісті гривень. Зараз і тепловізійні приціли, і суми у них такі за двісті п'ятдесят, і триста тисяч гривень. І купують, купують нам, але на місці не стоїть.
Волонтери модернізують стару радянську техніку. Так, оснащена тепловізійними прицілами Пе Зе Ер Ка «Ігла» успішно збиває ракети. А новітнім російським розвідувальним дроном «Орланом» успішно протидіє волонтерська розробка «Валі» – поєднання радянської техніки і тепловізора.
Відповідно, збільшення кількості Б П Л А-розвідників – це проект «Валлі» для модернізації Старих радянських гусеничних З Р К «Стріла-десять». Дуже добре показав себе прототип, модернізація почалася. Перші модернізаційні комплекти вже поїхали в війська.
Тим часом технічні генії вже почали працювати над новим проєктом. Назвали його «Мухобійка». Головне завдання – боротьба з ворожими ударними еф пі ві-дронами, які поки що дуже дошкуляють нашим захисникам на передовій. Олена Мілова, Арсен Подосян, телеканал «Прямий».
Більше двох діб харківські рятувальники гасили масштабну пожежу в Ізюмському лісгоспі. За інформацією Харківського облуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій, ліс горів поблизу села Іванівка Ізюмської громади. Робота вогнеборців ускладнювалася тим, що місцевість сильно постраждала від ворожої окупації у двадцять другому році. Тамтешні ліси щільно заміновані. Приборкати вогонь рятувальникам допомогли сапери. Вони, використовуючи машини механізованого розмінування, спільно з лісівниками облаштовували мінералізовані смуги в лісах, щоб запобігти подальшому поширенню вогню.
Сьогодні о дванадцятій нуль нуль пожежу на території Ізюмського лісгоспу поблизу села Іванівка Ізюмської громади, площа якої складала понад п'ятсот гектарів, було повністю ліквідовано. До ліквідації саме цієї пожежі були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, а також співробітники лісгоспів. Безпосередньо на місці події працювали також і сапери Де Ес Ен Ес, які проводили перевірку території, обстеження, а також розмінування місцевості для виявлення боєприпасів, після чого до місця ліквідації пожежі заходила пожежна техніка. Складність гасіння була в тому, що велика замінованість саме території лісів, а також ймовірність детонації ворожих боєприпасів.
На Прикарпатті відкрилася перша зміна дитячого відпочинку в Лімниці. Протягом чотирнадцяти днів діти, чиї батьки перебувають на фронті або загинули чи поранені, матимуть змогу відпочити в таборі. Для дітей підготували різні розваги, щоб під час канікул вони відчули справжнє дитинство. Більше про відпочинок розкажуть наші репортери.
Нові знайомства, корисний відпочинок та активності на будь-який смак. У Лімниці стартувала перша таборова зміна. чотирнадцять днів тут відпочиватимуть понад сотня дітей пільгових категорій з числа родин військових, загиблих та поранених. До табору вони приїхали на кілька днів раніше урочистого відкриття, тож уже встигли освоїтися, познайомитися з однолітками та потоваришувати.
Дуже весело, дискотеки по вечорам дуже класні.
Знайшла друзів, все супер, мені подобається. До нас ще приїжджав один е, сильна людина, він був тягнув е, два, е, одинадцять тоннів е, і став рекон- рекорди України поставив.
Ну, мені все сподобалось.
Мені все подобається. Ну тут, тут справді цікаво. Я не жалію, то, що я сюди приїхала. Ну, тут набагато ліпше, ніж вдома. Ранок починається з того, що ми проводимо розминку, потім хвилина мовчання, і потім вже всі йдуть на сніданок. Ну і вже починається більш такий. Кожен день по-різному взагалі. Я очікую після завершення зміни, що я буду, ну, спілкуватися зі всіма тими, з ким я тут познайомилась. Ну, всіх буду пам'ятати.
Знайти друзів та весело провести шкільні канікули – те, що очікують від таборування у Лімниці відпочивальники. дванадцятирічний Євген Безпалько тут уже втретє. Розповідає, чекав на відкриття цієї зміни цілих два роки, адже через пандемію та російське вторгнення табір не працював.
Суперсько, дуже хороший табір, завжди хочу сюди їхати. Але через війну і через те, що був коронавірус, два чи три роки не було його і було сумно. Тут є спортивні ігри, всякі м- квести, кожен день щось нове. Ми кудись їдемо, якісь ігри є. Інтересно.
Харчування у таборі п'ятиразове, а на радощі та хороший настрій тут безліміт. Щодня відпочивальники готують цікаві концертні номери, малюють, вигадують, фантазують та розважаються. Попереду, каже директорка табору, цікаві походи та екскурсії.
Чекає дуже активна і насичена програма. Чекаємо тільки сприяння погодних умов, бо це для нас важливо. Відпочивають у нас зараз сто дві дитинки. Це є сімдесят п'ять дітей пільгових категорій, діти військових загиблих та поранених, двадцять діток є з міста Попасної і двоє дітей з Кремінної. У нас запланована екскурсія, це є скелі Довбуша і це є Галицький заповідник. Відповідно, туди ми будемо вести дітей, але знову ж таки чекаємо сприятливих погодних умов.
Від початку червня до кінця серпня у таборі Лімниця планують прийняти близько тисячі дітей. Однак першу таборову зміну вирішили зробити особливою. Важливо, щоб дітки, чиї батьки стали на захист країни, у першу чергу мали можливість відпочити та оздоровитись.
Тішимося, що табір запрацював цього року. На жаль, два роки від початку повномасштабного вторгнення він не працював. Зараз запрацював, є можливість п'ять змін прийняти дітей. Тому тішимося, що діти мають змогу оздоровлюватися навіть в умовах війни, що мають можливість поїхати, мати повноцінну зміну чотирнадцять днів з гарними вихователями, в гарній атмосфері, в природі, мати можливість відпочити.
До речі, під час повітряної тривоги усі відпочивальники тут у безпеці. В таборі функціонують два облаштовані укриття, які можуть вмістити сто шістдесят дітей одночасно. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.